Т С Н Тиждень з Аллою Мазур. У неділю.
Ми поруч, щоб розповідати вам вражаючі історії незламних людей. Ми працюємо, щоб фейки не впливали на ваші рішення, щоб кожен міг роздивитися сенс речей і вчинків.
У цьому ефірі. Чому З С У так сподобався рекрутинг, а бригади у пошуках персоналу починають діяти як круті бізнес-структури? Чи зламають військові хедхантери застарілі канони мобілізації? Чим лякає Путіна новий похід російських добробатів на територію Федерації? Чому Кремль ризикує втратити легітимність на міжнародній арені? І як майже розчавлені національні республіки можуть перекроїти карту недоімперії? Як С Б У вперше відбила Крим у Ф С Б? Хто такий президент Мешков? І до чого тут українська Сицилія? Неймовірна історія політичного покеру, де кремлівських шулерів змусили тікати.
Головні події, щоб кожен знав, чого чекати і міг розраховувати на правду і справедливість.
Більше двадцяти п'яти років довіри та досвіду. Т С Н Тиждень з Аллою Мазур. У неділю о двадцятій.